Інноваційна компанія INSORTEX розробила та виготовила конвеєр преміум класу в максимальній комплектації. Він допоможе вам покращити якість продукції на виході, оптимізувати час обробки продукту та пришвидшити темпи виробництва. Обладнаний модульною стрічкою з харчовим допуском. Її особливість в тому, що вона витримує наднизькі та надвисокі температури від мінус 60 до плюс 90 градусів Цельсія. Це дуже довговічна стрічка, що прослужить вашим цілям тривалий час. Більше про цю техніку розповість співробітник нашої компанії Віктор Запорожець.
Робоча довжина конвеєра 4 метри, стрічка шириною 80 см, яка розділена відкидними розподілювачами потоків. Це зроблено для того, щоб було зручно очищати конвеєр в кінці зміни, а також передбачені ревізійні люки для того, щоб з керхера можна було легко очистити стрічку в кінці зміни або наприкінці тижня. Ящик управління стандартно для нас оснащений комплектуючими європейської якості. На панелі управління ви можете бачити всі необхідні елементи, які дозволяють управляти роботою конвеєра. Кнопки пуск, стоп, вмикання, вимикання світла та регулювання швидкості роботи конвеєра. Встановлений якісний моторедуктор 0,75 кВт, який захищений захисним коробом. Інженери нашої компанії завжди думають про те, щоб операторам було зручно працювати на нашому обладнанні. Даний конвеєр оснащений світловідбивачем, який локалізує світло над робочою зоною та не потрапляє в очі операторам. А зараз хочу вам розповісти про східний лоток. Він оснащений шкребком для очистки стрічки, який прижимається до стрічки завдяки швейцарським опорам росту, решіткою, через які просипається гриз, вона, до речі, легко з'ємна, є ручка. Під решіткою розташований східний лоток для грису, який оснащений шибером, тобто оператору буде зручно замінювати ящики. Основна фракція сходить далі по лотку, на якому розташовані дуже зручні шибера, при опусканні яких вниз ягода абсолютно не шкодиться. Основна фракція ягоди рухається посередині стрічки, а сміття та некондиція відбирається операторами за розподілювач потоків і направляється на східний лоток. Конвеєри від компанії INSORTEX є технологічно продуманими та максимально зручними у використанні.